Міський чемпіонат з футболу фінішував. Починаючи з травня, на стадіонах «Поділля» та ДЮСШ номер один за першість змагались двадцять шість команд, які були розподілені на три групи – вищу, першу та другу. Переможці отримали право у наступному сезоні змагань боротись із найбільш професійними гравцями.
У вищій групі е, місця розподілилися наступним е, порядком. Спортлідер Поділля зайняв перше місце, команда «Лада», е, скажімо так, ветеран нашого хмельницького футболу. Чемпіонату міста в цьому році дуже вдало виступила, зайняла друге місце. І університет «Хеліотерм» е, зайняв третє місце. Це команди е, у вищій групі. Е, Серед команд першої групи виборола перше місце команда «Ветеран», на другому місці «Кардиф» і третє місце зайняла команда «Родові помістя». У другій групі е, міський відділ О М В С виграв перше місце, Ейгон Лайф на другому місці і «Спорттовари» на третьому місці. Ну, чемпіонат тривав з травня місяця по жовтень, і якби е, на протязі такого певного періоду ці змагання проходили на наших стадіонах, на стадіоні Поділля.
На зміну футбольним поєдинкам прийшли змагання з інших видів спорту. Стартувала спартакіада серед учнів загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних та вищих навчальних закладів. Цьогоріч у традиційну програму включили змагання з настільного тенісу. Хмельницькі спортсмени мірятимуться силами протягом всього року. Призери ж візьмуть участь в обласних спартакіадах.